Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Рома, привітайся.
Всім привіт.
Молодець. У нас так гарно, сонячно, тепла погода. Рома вирішив покормити ягняток.
Да.
Яку ти вибрав бутилочку? Перший раз буде кормити.
Вот такую.
Отаку, ну давай мамі цю.
<laughs>
Даю зараз їм, друзі, рівно по пів літри 3 рази на добу.
Да. Не три раза. А
А 3 рази. Так?
ну, не, конечно. Их нужно именно кормить два
2 рази. Молодець. Ромочка вчить
Дві рази.
українську мову, мій молодець. Йдемо.
Дві рази.
2 рази. <laughs> 2 рази мама тобі підказує.
Не два.
А як?
Не знаю.
Не знаєш, ну я ж тобі кажу, давай, йдемо.
Не два.
Ну, гаразд, гаразд.
А тут темно, там светло.
Ну да, там сонячно, а тут темно. Тому що тут тінь падає і прохолодно. Тато, ти там?
Да. Що?
Ну, ми йдемо кормити. Давай витягни їх, давай їх на сонце трішки.
Давай.
Це тьфу, а ну йдемо.
Вытягивай.
Йдемо.
Ай, нет.
Давай. Іди сюди, а ну. Цика, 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 на. На, Шон, іди сюди, Шон.
Шон, давай!
На, Шон.
Шерри, давай!
Не бояться, треба було їх сюди на сонечко, Юр. Іди, іди, щоб вони грілися.
Нет, давай кто-нибудь, что-нибудь.
Давай кормить.
Давай, давай сюди їх на сонце гріти.
Ну, все, здесь они боятся.
І Рома буде кормити. На, і тобі.
Давай. Давай, Рома.
Тримайте, а ну.
Давай мисочку, давай.
Я же буду Шерри.
Давай, давай.
Він Шері хоче кормити, а ти Шона.
Давай, шею. Давай шею, давай.
Давай, давай.
Открой рот, Шерри.
Сейчас она здесь все. Вот так, подними бутылку, Ром.
Підніми бутилочку, Ром. Уверх бутилку. Отак, на, пап.
Давай.
Она хочет плевать, походу.
Ні, тримай добре, вона буде смоктати.
Держи, все, она будет.
Я держу, она хочет назад.
Держи, держи.
Выше держи. Не так, Ром, вот видишь, как я держу. Вот так.
Дивись, як папа тримає.
Просто держи и все.
Она как подошла.
Угу.
Ушел!
Іди сюди, йди, мама поможе. На, Шері, Шері, на, на, на.
Шерри!
Не лякай її, Ромка.
Да что она уходит?
На, на, на. Вона боїться, на, на, цк, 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 цк.
Ой! Куда уходит?
На, на, стой, вона боїться, на. Шері.
Надо было.
На, Шері, Шері. На, іди сюди, Рома, іди до мами. Іди, не лякай її. На, цк, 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 на молочко, на. От так, от так, от так, бачиш? Все. Отак треба трішки вверх підтримувати, щоб молоко текло. Погладь її, не бійся.
Она убежит.
От так.
Шерри всегда. Они вырастут, будет очень хороший.
На, иди что накорми.
Де папа тобі дасть що накормить?
Что не боится.
Пап, ты немного поналил. Вот налил на шею.
Тобі подобається кормить, Ром?
Да. Да, я нашел. Вообще сейчас соску помела.
На, Саріна, на, зайчик, на. Хороша дівчинка. Тоня, що ти гавкаєш? Вона думає, що це за нові жильці.
Ну да,
Конкуренти їх.
Это не ко мне.
на место.
Лови,
Да.
Я тут что-то под поддоном вижу.
Чекаю в гості зараз свою старшу сестру. Хочу пригостити її пирогом, шарлоткою з яблук. До речі, буду готувати по рецепту підписниці Лідії. Лідія, вам привіт, дякую, що підтримуєте і дивитесь. Інгредієнти вже всі приготовила. Розкажу. 4 яйця, 1 стакан цукру, можна половина, хто не любить дуже солодкий, 1 стакан на 250 грамів борошна. Також ще у борошно додала один пакетик розпушувача на 12 грамів. 3 яблука очистила від шкіри, ну і приготувала жаровню, застелила її пергаментом. Збиваю яйця тако до легкої піни.
Добавляю цукор поступово і також збиваю. Яйця треба збивати хвилин 5 добряче з цукром, щоб добре все збилося на великих оборотах міксера. Так, ну все, яйця я збила. Значить, як перевірити готовність, що добре яйця збилися? Дивіться, треба провести отаку ложку і бачите, залишається така смужка. Значить, вони добре збиті. Ну все, додаємо муку. Тепер треба на дуже маленьких оборотах і змішувати. Так, все, міксер нам вже не потрібний. Додаємо яблучко. Наверно, дуже багато. Тобі, Юр, нравиться
Попробуємо, побачимо.
процес?
Отак уже смачно виглядає.
Я думаю, всі вже яблука. Отак.
Багато яблук не буде.
Ні, нормально. Твоя задача зараз пудру зробити заново. Ну, щоб було чим посипати.
Та це без проблем.
Ми так, каже, через день, якщо будемо готувати випічку, то я скоро не буду вміщатися в телефон. Нічого. Буду зараз переносити тісто до жаровні. Низ пергамента я змазала олією, можна маслом, тільки низ, стінки не потрібно. Все будемо переливати.
Поміститься все?
Міститься чому? Ну все, друзі. Буду ставити до духовки на хвилин 45 на маленьку температуру, десь 150-160. Яка краса. Побачимо, що вийде.
Виключили світло, слава Богу, шарлотка допеклася. І добре, що чоловік мені подарив лампу. Вона як підходить для зйомок, так і освітлювати кімнату. Друзі, будемо витягувати.
Що у тебе вийшло?
Гаряче.
Осторожно.
Така краса вийшла. А ну, лампу сюди притащи. Буде світліше. Я подам. Іра. Тоді ножик. Бачите, не липне, все добре. Прямо на останніх хвилинах. Так, пробую її витягнути. Вона ще гаряча. Ось така вона гарненька, ще гаряча.
Ну, остав, хай остине.
Зараз я легенько оттягну. Хочу це показати. Зверху таке, як блюзе. Клас. Смакота. Ромочка вже чекає, казав: мама, ну світло виключили, і що тепер? Як ми будемо їсти пірог? Друзі, отака краса вийшла. Лідія, дякую за рецепт. Бачите, все вийшло. Зараз покажу, як виглядає в розрізі, самой дуже цікаво. І дам кусочок своєму синочку, бо він уже, ой, кришиться прямо зверху. У нього вже нетерплячка. Такий зверху крихкий. Так. Зараз. Красиво получилось. Ще гаряче. Там як добре. Така краса. Рома, іди куштувати пірог.
<laughs> Ну що ж, друзі, дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що заходите на мій канал, підтримуєте. Всім вам вдячна. До наступного відео. До побачення!